Наступним етапом у роботі з Іриною був пошук сукні та базової сорочки. Я зробила пришопінг у шоурумі «Капсула» і відібрала речі для примірки, тому ми змогли швидко зосередитися на ключових варіантах. Запит був на універсальну сукню, яку можна інтегрувати в капсулу і носити по-різному. І мені вдалося знайти саме таку лаконічну сукню у білизняному стилі з закритими плечима і довжиною максі. Вона ідеально сіла по фігурі, підкреслила тендітність Ірини і візуально додала їй зросту. У поєднанні з підборами образ одразу став більш струнким, але сукня легко стилізується із білими кедами і в комбінації з сорочкою поверх або піджаком. Також ми взяли бермуди, і це був один із пунктів у запиті, і кілька базових топів. Але головним відкриттям цього дня безумовно стала саме сукня, яка є центральним елементом майбутньої капсули. А от із сорочкою ми стикнулися з труднощами, бо жоден із варіантів не підійшов за параметрами. Тому за нею нам довелося їхати в інше місце. І про це я розповім окремо. Тому чекайте на продовження історії. І, до речі, а як вам сукня? Якщо ви також хочете розібрати свій гардероб, отримати консультацію чи зібрати капсулу, запрошую вас в особистий розбір, запис в директ.